З ким не буває. Здається, з усіма таке буває, як оце в мене. Вибігла в туалет, потім по дорозі вирішила перерахувати свої троянди, хто скільки зрізав. Да. Потім ось побачила, що не встигла обрізати іберіс. Подивіться. Видірнула частинку. Так. Заодно ми з вами побачимо одну частинку дорослого, перезрівшого вже старого куща іберісу. Зимозелена рослинка така, квітуча. У мене квітує білим. Є ще таке рожеве, здається. Так, тож, ось таке коріння. Рослинка така кульочкою стелиться, я відео показувала. Заодно вирішила, раз уже ж видірнула, покажу вам. Квітує, подивіться, здається, бачите, от є така стара гілка, вона товста і міц... цупка. Отак от. Да, є таке слово, цупка. І ось вона така цупка і скоро здерев'яніє. І ось саме на ній були гарні квітоноси. І це ми повинні зрізати. Тепер дивимось далі. Є тут ось така дрібнота. На цій дрібноті квітоносів не було. Так, навіть оця ялинка, та, яка зимозелена, вона теж дрібненька і, мені здається, не дуже вже вона так і тримає кущ кулькою. А ось це вже здерев'янівше, трошки цупкеньке. Да. І ось це точно буде тут квітонос в наступному році. І вже зараз потрібно іберіс обрізати, і всі ті, які весною відквітували, грунтопокривні, там флокси шиловидні, гвоздички, сизі. Ось так. Так. Тож, зараз дуже багато розказувати вам не буду. Ось бачите? Ага, десь хотіла показати, показати якусь гілку. Ось. Я її ще Висмикнула, а потім вирішила з вами поділитися. Подивіться, йшла гілка, ну це вона тут у неї, вона до корня тут близенько була, так. Йшла гілка, і в якийсь, ось в тому році, в минулому році, воно тут квітувало. Я обрізала, воно пішло далі, пішло, пішло, і тут знову я його обрізала, ось, і ніхто не квітував, тому що обрізала пізно. І потрібно вже як обрізати, то не залишати оцю гілку таку, а вже б десь близенько обрізати. Так, далі. Тут теж ось стебло йде, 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 йде. Ось тут щось воно тут квітувало. Здається, ніхто його не обрізав, і воно пішло далі. Так. Тож, а що ж, як же ж я ніколи не замислювалася, як обрізати. Я просто брала отак жменю і обстригала, робила кульку. Те, що там всередині було, мене не дуже хвилювало, тому що я інколи ось так ділю кущ, висаджую, і він новенький наростає, і такий завжди охайний цей кущ. А вам вирішувати, як ви будете обрізати. Єдине, що вам скажу точно, це якщо ви обріжете його в цьому році пізно, то на наступний рік буде мало у вас отаких закладено гілочок квітучих. Ось так. Буває, як ненароком вискочиш. Так, біжу, бо вже нема коли. Да, потрібно працювати. Тож зараз от висаджу тут. У нас тут Танюшка принесла, вже на абрикосу щось напало, абрикоску таку з дому. Я, бачите, посадила, щоб не скосили, як будемо косити. Зробила отаку пристовбурне коло. А в це пристовбурне коло вже напихую все, що завгодно. Ось і чорнобривчики наші шикарні. І пенісетум буде квітувати скоро колосочками. І ось хризантемку Да, якось так. Це моя робоча сапа, захована у кущах, щоб далеко не ходити, на той випадок, коли ось так от вибігла ненароком. Так, що ж іще? І ось іще <laughs> за одним таким рипом знайшла у нас на городах, бачите, вже є абрикоски. Да, вони гнилі, але ж вони є, і я не могла їх не сфотографувати. Усім смачного!